Вітаю вас в ефірі новини. Тернопіль сьогодні знову ярмаркував. М'ясо, рибу, ковбасні вироби, цукор та крупи можна було купити за цінами нижчими, ніж на ринку, з рук самих виробників. Торгували у чотирьох мікрорайонах міста – Дружба, Східний центр і Сонячний. Охочих придбати продукти напередодні Великодня не бракувало.
Свою продукцію на ярмарок привезли підприємці з усіх районів Тернопільщини. Востаннє тернополяни ярмаркували в минулу п'ятницю, 6 квітня. Та за продуктами прийшло і тепер чимало мешканців міста. Попит був на весь привезений товар. Біля більшості прилавків тернополяни стояли в черзі. Мед на передсвятковій ярмарці можна було придбати за півсотні гривень за літр. Чи не найбільше покупців наприкінці посту прийшли саме за м'ясом, ковбасою і шинкою. За передню шинку продавці просили 35 гривень за кілограм, за полядвицю – 50 гривень. Попитом серед покупців користувалася і риба. Короп коштував 20 гривень за кілограм, товстолобик на 5 гривень дешевше. Купували на ярмарку і цукор за 5,50 за кілограм. Більшість покупців такі ціни задовільнили.
<laughs> За колбасою, за шинкою.
А які ціни дешевше, ніж на ринку?
Дешевше.
Мене цікавило капуста, взяла і йду додому. Дешевше, бо там по 2 гривні, а тут по гривні.
Так, як і в магазині. Так що не дуже воно <laughs> дешевше. На все дивилась, і на м'ясне, і... Але залежить по кишені.
Та нічого, ціни нормальні, підходящі, може бути. Трохи купив ковбаски, а там того разу все більше, то, що треба було. Наразі дякуємо за те, що є. Ну, ще без свіжої овочів теж немає.
Передсвяткові ярмарки – це не лише можливість для тернополян купити продукти з рук виробника, а й самим виробникам збути свою продукцію. Поярмаркувати зі Зборівського району з м'ясом власного виробництва приїхав і підприємець Ігор Дорош. Чоловік у сімейному бізнесі. Розводять тварин разом три сім'ї. Поголів'я у їх господарстві коливається від 2 до 3 сотень.
Дуже добре, що проводяться такі ярмарки. Ми можемо реалізувати свою продукцію без посередника до покупця. Бачу, люди задоволені, м'ясо розбирають.
Торгівлю організували одразу у чотирьох мікрорайонах Тернополя. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький.
Про безпеку тернополян під час великодніх свят міліція обіцяє дбати посилено. В місцях масового перебування людей патрулюватимуть наряди правоохоронців. А тернополян у Тернопільському міському відділенні міліції закликають подбати і про безпеку власних домівок.
Аби великодні свята минули спокійно, міліція на час вихідних буде працювати в посиленому режимі.
Відповідно до наказу міністра внутрішніх справ, перед пасхальними святами ми переходимо на посилений варіант несення служби і забезпечення охорони громадського порядку, особливо це в місцях проведення культових заходів, ну а також посилення патрульних нарядів з метою забезпечення і схоронності майна громадян. Практично весь особовий склад Тернопільської міліції буде задіяний на охорону громадського порядку, будуть посилені патрулі також додатковими силами апарату управління.
Працівники міліції закликають мешканців Тернополя подбати про безпеку своїх осель і під час свят бути обережними і пильними.
Якщо ви будете знати, що ваші сусіди будуть знаходитися в період свят на місці, то, будь ласка, попросіть їх, щоб вони також по можливості приглянули за вашою оселею. Якщо ви в разі хтось почув чи побачив чужих людей, телефонуйте на 102. Слідчо-оперативній групі нашого міського відділу, а також територіальних двох відділів будуть в посиленому складі і будуть реагувати на всі такі повідомлення.
11% усіх водогонів на Тернопільщині не відповідають санітарним нормам, а 13% мають завищені хімічні показники. Такі результати перевірки водогонів області у 2011 році. Небезпечною для здоров'я санітарні служби Тернопільської області називають і джерельну воду, особливо навесні, коли туди стікають талі води.
Джерела не є об'єктом контролю санітарно-епідеміологічних станцій, тому працівники відповідних служб перевіряють їх вкрай рідко. Незважаючи на те, джерельну воду люди п'ють, вважаючи її безпечною.
В деяких джерелах, такі як у парку у нас гідропарку, у парку національного відродження, це є поверхневі води, особливо які дуже інтенсивно забруднюються після дощів, і вода у 30-40 разів по бактеріальних показниках не відповідає вимогам стандарту.
Якомога швидше привести до ладу власні криниці та водогони, закликає мешканців області головний санітарний лікар. Особливо про це потрібно подбати, якщо воду п'ють діти, адже чиста вода – це в першу чергу запорука здоров'я.
У світі є дуже серйозна проблема водопостачання. Україна теж відноситься до тих держав, де є досить складна ситуація із поставкою населення нормальної якості питної води. І на сьогоднішній день, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, питна вода є причиною 13% всіх смертей і 75-80% всіх хворіб населення.
Сьогодні в Україні та на Тернопільщині діє програма з покращення якості питної води, розрахована до 2020 року. Але, на жаль, розповідає Степан Дністрян, поставлені проектом завдання виконуються дуже повільно.
Люди з повною або частковою втратою слуху за статистикою складають від 4 до 10% мешканців Європи. За світовою статистикою, кожна дев'ята людина має вади слуху. В Українському товаристві глухих на обліку зараз перебуває близько 60 тисяч людей з повною або частковою втратою слуху. У Тернополі для дітей зі зниженим слухом діє школа-інтернат. Там їх чують, розуміють і навчають. Школа працює вже більше 20 років. Сьогодні у школі більше сотні дітей.
Школа-інтернат для слабочуючих дітей не схожа на інші загальноосвітні школи. І не лише тим, що тут навчаються особливі діти. Школярі, їх вчителі та вихователі – це одна сім'я. Тут їх люблять, переймаються їхніми невдачами і щиро радіють досягненням. Тож і саму школу можна по праву назвати другою домівкою дітей. Сьогодні тут росте та навчається більше сотні учнів із різних районів Тернопільщини і обласного центру. Педагогічний колектив школи – більше 60 педагогів. Загалом тут 19 класів. В одному навчається не більше 10 дітей. Минулого року у школі відкрили ще один клас для дітей із важкими розладами мови. Особливі діти потребують особливої методики навчання, кажуть вчителі.
Є багато дітей, які навчаються в масових школах і в селі, і в селах, в районах, і в місті Тернополі, але ми вже так замітили, що вони обов'язково повертаються в старші класи до нас. В початкових класах ще вчителі якось дають собі раду, там, ну, можливо, якось індивідуально працюють з ними. А в старших класах, коли вже діти переходять на всі вчителі, тоді, звичайно, важко працювати і в результаті роботи не видно. То краще, хай дитина би починала навчатися там, в тому середовищі, де вона повинна вчитися, щоб були якісь результати.
Перед учителями школи-інтернату завдання стоїть складніше, ніж навчити хімії, математики чи географії. Тут, попри основні предмети, дітей вчать мови жестів, читати по губах і вимовляти те, чого діти не чують. Спочатку звук, потім склад, а тоді слово і речення. А все це для того, аби згодом їм було легше у світі тих, хто чує, і щоб вони могли отримувати радість від спілкування.
Школа ставить перед собою мету навчити дітей розмовляти, розуміти мову, спілкуватися, щоб вони могли в майбутньому не тільки спілкуватися в своєму середовищі, але ж і з чуючими людьми, тому що вони працюють в різних установах і спілкуються не тільки з нечуючими, а й з чуючими людьми. Тому ми бачимо, що ті методи, які використовуємо, і ті свої напрацювання, вони дають такі результати.
Навчився спілкуватися зі своєю донькою і отець Ігор Шкодзінський. Його донечка Настя – п'ятикласниця школи для дітей зі зниженим слухом. Дівчинка розповідає, навчатися в школі їй подобається. Тут у неї багато друзів, а у майбутньому мріє стати стюардесою.
Мені подобається в школі. Тут є багато моїх друзів. У мене гарні вчителі.
Вчитися мені цікаво. Я дякую Богові, що я маю цю школу.
Аби спілкуватися з Настею, отець Ігор вивчив сурдопереклад. Нині він став духовним наставником не тільки для доньки, а й усієї школи. Щонеділі отець Ігор відправляє за допомогою сурдоперекладу святу літургію у церкві Матері Божої Неустанної помочі. Він каже, завдяки своїй донечці познайомився зі світом глухих і тих, хто погано чує.
Діти, котрі не чують вухами, вони дуже відчувають серцем. І вони дуже підмічають, що ти думаєш, як ти до тої дитини відносишся. І вони дуже йдуть на контакт, коли бачать, що ти хочеш з нею спілкуватися, з тою дитиною. І тому я вважаю, що до певної міри то є мені і подарунок від Бога, тому що я дуже багато для себе беру. В духовному плані, в такому сердечному плані, чого я, напевно, ні в книжці би не прочитав, ні в телевізорі би не побачив.
Вся робота у навчальному закладі спрямована на те, аби діти почували себе комфортно. Близько 80 школярів тут живуть від понеділка до п'ятниці. Вихідні найчастіше проводять з сім'єю. Діти харчуються 5 разів на день. Для них облаштували затишні спальні. Одне крило поверху для дівчат, інше для хлопців. Один із улюблених уроків школярів – трудове навчання. Учні проявляють неабияку творчість та винахідливість. У рух іде все – скло, тканина, пластикові пляшки, папір, а головне, що виходять справжні шедеври. Дитячі роботи прикрашають стіни в усіх кабінетах школи. Тут пишаються і спортивними досягненнями своїх учнів. Серед випускників є майстри спорту України міжнародного класу, кандидати в майстри спорту і призери чемпіонатів України. На відміну від загальноосвітніх шкіл, у цій школі-інтернаті навчаються на рік довше, до 12 класу, а отримують повну середню освіту. Потім випускники вступають у різні навчальні заклади – училища, коледжі чи університети. Донька Ярослави Возної після закінчення школи вступила у юридичний коледж. Зараз у школі для слабочуючих дітей навчається і онучка жінки. Пані Ярослава дивиться на життя з оптимізмом і вважає, вади слуху – це не вирок.
Так склалася доля нас, що діти глухі, але не падаємо в відчай, а живемо і стараємося дітям допомагати і розвивати їм мову. Побажала би батькам, які мають таких дітей, щоб вони приводили дітей в нашу школу, і щоб навчалися і здобували собі знання.
Продовжуємо випуск із розмаїттям писанок можна ознайомитись у художньому музеї Тернополя. Там триває уже традиційна 21-ша виставка великодніх писанок. Хто прийшов на її відкриття, той мав нагоду і самому торкнутись давнього мистецтва писанкарства. Майстри з усієї області, викладачі образотворчого мистецтва провели для охочих майстер-клас.
Ігор Кушнір – учитель образотворчого мистецтва і трудового навчання з Лановеччини. Переконаний, аби діти навчились малювати писанки, потрібно їх налаштовувати не на виконання простої механічної роботи, а на магічну дію.
Будучи вже тут, на Лановеччині, я сам родом з Івано-Франківщини, то зрозуміло, що там в Карпатському регіоні от коріння писанкарства сильніші, бо тут, скажімо, орнаменти простіші і як такої писанки ми не зустрічаємо. Як правило, це крашанки прийнято робити. Ось, і діти бачили крашенки, а тут, значить, певний вид мистецтва, треба докласти певних зусиль для того, щоб вийшла, ну, скажімо, в кого більше, в кого менше така краса.
На виставку до Тернополя писанкар привіз власний винахід – великодні яйця, оздоблені різнокольоровою манною крупою. Майстер намагається і сам у писанкарстві використовувати природні матеріали, і учнів цього навчає. Каже, 45 хвилин уроку занадто мало для виготовлення хоча б однієї писанки. Зазвичай для дітей це домашнє завдання. І самі вправляються, і батьків навчають. А от у семикласника Андрія Осадца якраз усе було навпаки. Його тато відомий у Тернополі писанкар. Першими здобутками сина пишається.
Був призером і в Києві на всеукраїнському фестивалі, і в Коломиї, і у Львові він просто брав участь.
А сам Андрій має власний рецепт успіху у цій справі.
Для початку треба не сердитись, мати яйце, ну, писачок, віск і фарби.
І все вийде?
Вийде, якщо не сердитись.
Майстер-писанкар із Бучацького району переконаний, що потрібно шукати нові поєднання давніх символів.
Мої писанки, вони є текстові, будь-які, будь-де. В даному випадку оця, що є тут, бачите, сварга як символ сонця, в мене зображена у вигляді ластівок. Бо ластівка – це те, котре вміє, знає, де його дім, знає, як повернутися, вміє будувати і не терпить бруду, фальші ластівка. Бо якщо ластівки запхати руку в гніздо, вона викине все і там більше не повернеться. І там не буде ніколи.
Особливостю цьогорічної виставки директор обласного художнього музею Ігор Дуда вважає поєднання виставок писанок і рушників. Демонструє писанки на страусиних яйцях, обіцяє додати ще виставку святкових листівок і запрошує усіх до музею. Діятиме виставка упродовж 2 тижнів.
Озветься й дерево любов'ю до Христа. Таку назву має виставка ікон, яку відкрили напередодні Великодня у Тернопільському обласному державному архіві. Автор виставки Володимир Шерстій, родом із села Гнилички Підволочиського району, іконописом займається вже близько 20 років. Пише ікони тільки у візантійському стилі і лише на дереві.
Ікони, написані на дереві, майстер іконопису Володимир Шерстій у Тернопільському обласному державному архіві представив вже втретє. І традиційно напередодні Великодня. Розповідає, успадкував, напевно, цей дар від діда, який також працював у жанрі іконопису. Перша персональна виставка Володимира Шерстія відбулась у 2003 році у Бразилії, а перед тим детальне вивчення історії та іконопису у візантійському стилі.
Коли перші грецькі майстри розписували в нас На Україні, в Київській Русі, ну, Софію, ще там інші храми, вони розписували в своєму стилі. Але коли наші, наприклад, іконописці, учні перші були, вони дуже скоро, скоро сприйняли це писання, але воно, наше писання, ніколи не було периферійним. Вони акцентували, щось внесли свого українського, прив'язали до місцевості, і в нас вона стала самобутньою, вже такою візантійською, але українською іконою.
Написання ікони – процес складний і недешевий, розповідає Володимир Шерстій. Але усе це поступово відходить на другий план, адже до роботи в першу чергу потрібно готуватись духовно. Буває, аби написати ікону, достатньо навіть однієї доби.
В мене день, звичайно, починається з молитви і закінчується молитвою. І є молитва, яку я перед роботою читаю. І після цього я відчуваю, чи я можу приступати до писати ікону, чи мені треба йти робити заготовки під ікони. Бо в ікони я ж пишу на дереві, і все одно там ще треба і проклеїти, і зробити левкас, і пролевкасити, і пошліфувати.
За 20 років Володимир Шерстій написав сотні ікон. На виставці у архіві представив лише 15 найновіших.
Глибоке коріння, візантійський той дух, традиція і українство наше. От зразу поглянути, і воно є наше рідне, таке далеке і таке близьке, якась ностальгія, якась згадка про дитинство.
Якось до недавнього все захоплювалися художники світськими темами в більшості, але ми сьогодні бачимо, що тема церковна починає все більше і більше набирати ваги.
Сьогодні хотілося б побажати єдине, щоб цю виставку побачила молодь, щоб молодь переймалася коріннями, історією. Адже наша історія, наша спадщина є унікальною. Я думаю, кожен, хто знає свою історію, той має великі, великі шанси мати гарне майбутнє.
Ікони, написані на дереві Володимира Шерстія, прикрашають церкви Аргентини, Бразилії, Італії, України та приватні колекції не в одній країні світу. А нещодавно одна з його робіт була подарована папі Римському.
Сьогодні останній четвер Страсного посту. У народі його ще називають чистим, бо перед Воскресінням Христа прийнято очищати душу молитвами. Чистий четвер присвячують спогаду таємної вечері, на якій Спаситель омив ноги своїм учням, показавши у такий спосіб приклад любові і смиренності. У архикатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Чистий четвер розпочався архієрейською святою літургією. Опісля богослужіння відбувся ритуал омивання ніг священникам.
В основі богослужіння Чистого четверга одна із найважливіших євангельських подій – таємна вечеря. Остання святкова трапеза, яку Ісус Христос провів своїми 12 учнями.
Згідно з Євангелієм, на таємній вечері Ісус Христос встановив обряд Євхаристії – святого причастя. Відтак священники наголошують, аби люди обов'язково причащалися під час богослужіння у Великий Четвер. На таємній вечері Ісус Христос омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братської любові, покори і смиренності. Сьогодні у архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі Чистий четвер розпочався архієрейською святою літургією, наприкінці якої владика Василь Семенюк здійснив чин умивання ніг. На образ Христа, що, упокорюючись, умив ноги своїм учням, владика умив ноги священникам і обтирав їх рушником.
І почав умивати ноги учня і витирати рушником, яким був підперезаний. І почав умивати ноги учня і витирати рушником, яким був підперезаний. І почав умивати ноги учня і витирати рушником, яким був підперезаний.
Люди вважають, цього дня потрібно встати ще до світанку і з самого ранку очищати душу і серце молитвами. Тільки після цього можна приступати до фарбування яєць та приготування пасок.
В цей день стараємося якось більше духовно себе збагатити, тобто стараємося, наприклад, сьогодні вечором буде відбуватися таке дійство, як 12 Євангеліїв. Тобто ми завжди приходимо на це таке дійство для того, щоб себе духовно підкріпити, підготувати до цієї такої величної події з нагоди Воскресіння Христового. Стараємося більше молитися, більше, можливо, в чомусь відмовитися від якихось непотрібних речей і більше присвятити цей час Богу.
Домівку готуємо і все готове, і до домівки <laughs> все приготовлення носимо, щоб на свято зустріти Пасху так, як положено людині.
Треба прибирати, мити. Чиста душа, щоб була найперша. Як буде чиста душа, буде все чисте.
Від Великого четверга й до неділі церковні служби присвячуються спогадам про земні страждання Спасителя. У Великий четвер традиційно починають всі приготування до Великодня.
3W TV-4 TUA. Усі новини у зручний для вас час на нашому сайті. Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на 13 квітня. А я бажаю вам гарного вечора, приємних передсвяткових клопотів. Дякую, що з нами, і до побачення.